Сьогодні нашому міністерству разом з парламентом, можливо, час в цьому всьому великому засиллі законодавчих актів в сфері освіти задуматися про створення освітянського кодексу. Тому що я думаю, що це та частина суспільного життя українців, яка точно потребує фахової юридичної законодавчої кодифікації. І український парламент готовий до цієї роботи. Підсумовуючи питання освітньої архітектури, хочу зазначити, що наше завдання як парламенту не просто ухвалити закони. Наше завдання – дати кожній дитині, кожному вчителю, кожній громаді відчуття впевненості в завтрашньому дні. Тому що українська освіта – це не просто сфера політики. Українська освіта – це простір, де народжується майбутнє країни. І ми в парламенті усвідомлюємо свою відповідальність за це майбутнє і тому працюємо над тим, щоб кожен рівень освіти в Україні від дитячого садочка до навчання впродовж життя мав повноцінне і якісне законодавче підґрунтя.